Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і вся ісполняй, сокровище блажитний подателю, прийди і вселися в ним, і очисти від всякий скверний, спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші. Імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Да воскресне двох і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послав єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недух, ісцеляючого смерті, ісправляючий сили роботу і Світлану, е, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, е, Ольгу, е, Роберта, Даниїла, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Володимира, Ірину, Івана, отця Степана, Христину, Володимира, Галину, отця Степана, Анну, Олега, Ярослава, Марію, Наталію, Мар'яну, Івана, Миколая, Віталія, Марію, воїна Ігоря, Івана, Андрія, е, Романа, е, Дарину, Петра, Галину, Надію, Світлану, Анатолія, Ксенію, Ольгу, Василі, Василія, Володимира, Василя, Діану, Анастасію, Анну, воїна Івана, Миколая, Злату, Наталію, Віталія, Надію, Марію, Богдана, Ангеліну, Сергія, Людмилу, Вікторію, Анну, Дмитра, Вероніку, Богдана, Лесю, Соломію, Марину, Івана, Віталія, Ірину, Вікторію, Максима, Олександру, Дмитра, Юлію, Олександра, Олександра, Тетяну, Ольгу, Євгенія, Назара, е, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Василя, Ірія, Семена, Любов, Богдана, Юрія, Максима, Любо, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, е, е, Боляшого Василя, Євгена, е, Любо, Андрія Марію, Мар'яну Тараса, Романа Надію, Анастасію Марту, Петра Ганну Дмитра, е, Олексія Арсена, Іванну Іванну, Алісію Ісидора, Іларія Аполлонію Романію, Ольгу Данила, Івана Варвару, отця Степана Олега, Ірину Марію, Йосифа Михайла, Соломію Максима, Іванку Ярославу Володимира е, і рабів Божих е, Олексія, е, Богдана Федота, воїна Назара, воїна Максима, воїна Андрія, Наталію Миколая, Галину Тимофія, Анну Марію, Михайла Віталію Марію, Марію Ігоря Володимира, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, Ірея Семена, протоієрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану Антона Нікіту Віру, отця Стефана, отця Василя, отця Семена, отця Павла, Оксану Юстину, Ольгу Дмитрія, Андрія Романа, Ігоря Олександру, Тетяну Володимира, <clears throat> Анну Юлію, Олега Ярослава Ірину, отця Степана Тетяну Ольгу, отця Степана Марію Богдану, воїна Назара, Андрія Василя, Михайла Тетяну, Злату Марка, воїна Мирослава Івана, воїна Назара, воїна Владислава, воїна Юрія, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Ольгу Вікторію, Ігоря, Анну, Мирославу, Петра, Андрія, Оксану Богдана, Юрія, Святослава, Марію, Надію, Володимира, Ігоря, Петра, отця Стефана, отця Василя, Ольгу Віктора, Руслана Софію, Івана Христину Максима, отця Стефана Ігоря, Ольгу, Олену Евеліну, Ірину воїна Романа, Владислава Анастасію, Іванну Наталію, Олену Ореста, Ліну Ірину, Іванну, Оксану Василя, Ярослава Данила, Володимира Валентину, Антона Ольгу, Ольгу, Галину Андрія Павла, Ірину Дмитра Діану, Світлану і рабів Божих, Івана, Ольгу Христину, Анну Марію Ярославу Галину, Ольгу Ірину, отця Степану Тетяну, Олександра Христину, Світлану Надію, Галину Сергія Олега, Сергія Романа Василя, Володимира Володимира Михайла Любов, Володимира Наталію, Михайла Лесю Олександра, Світлану, Андрія Вероніку, Анну Діану, Софію Марію Михайла, Ігоря Лілію, Світлану Володимира, Світлану Сергія, Ірину Павла Лесю, Ігоря Зоряну Софію Анастасію, Ольгу, Гліба, Ігоря, Ульяну, Дмитра, Іраклія, Ілью, Соломію, Олександру, Олега, Анну, Ернеста, Евеліну, Романа, Івана, Світлану, Дем'яна, Світлану, Магдалину, Тараса, Назара, Мар'яну, Марка, Романа, Христину, Оксану, Людмилу, Людмилу Воїна, Дмитра, Юрія, Олексія, Миколая, Ігоря, Сергія, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярославу, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захарія, Юлія, Любомира, Любомира, Юрія, Юрія, Ларису, Жанну, Ів, Іванну, Софію, Анастасію, Єлизавету, Сильвестра, Анастасію, Ярослава, Івана, Богдана, Платона, Мирославу, Ярослава, Марка, Юлія, Романа, Зиновія, Захара, Галину, Ігоря, Ганну, Володимира, Андрія, Ірини, Андрія, Анну, Марту, Ірину, Христоса, тілесної душевної немощі, животвори їх благодаттю Христа Твою, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка Предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицького Іоанна, всіх святих, яко Ти єси істочник і ісцелення Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, <clears throat> дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час сьогодні всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене. І нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу твоєму. От Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять їх, і зцілити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне, боляще зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, <clears throat> нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботильських Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.